Всім привіт! Сьогодні з вами передача «Все про все». Та сьогодні у студії Ярина Строчик.
І Зелінська Любов.
І сьогодні ми будемо розповідати про День усіх закоханих Святого Валентина.
Три заповітні слова «Я кохаю тебе» об'єднують світ. 14 лютого вони звучать в 100 разів частіше, ніж усі дні року. Вітати цей день прийнято не тільки кохану людину, але й друзів, батьків, всіх, хто дорогий твоєму серцю. А зараз давайте згадаємо історію Дня Валентина.
Святий Валентин жив у 3 столітті нашої ери у місті Тенди. У ті непрості часи Юлій Клавдій II, римський імператор, заборонив своїм воїнам одружуватися, щоб вони не відволікалися від своїх справ. А священник Валентин вінчав усіх закоханих потайки. І саме тому він був засуджений до страти. Перебуваючи в тюрмі, він познайомився з дівчиною Джулією, дочка наглядача. І коли прийшов 14 лютого день страти, він написав їй записку зі словами кохання. Саме звідти пішли записки Валентинки. І 14 лютого 269 року він був страчений.
Символічно, що дата страти святого Валентина співпала з римськими урочистостями на честь Юнони, богині кохання. Згодом він був похований у Римі, хоча, за іншими даними, частина його мощі знаходиться у його рідному місті Терні. Через 200 років Валентина було проголошено святом всіх закоханих. Всесвітнє свято зізнань коханні відзначається повсюдно.
Добрий день. Які ви подарунки збираєтесь готувати для рідних, коханих на День Валентина?
На День Валентина я думаю так, що це коханим. По-перше, це увага і все найкраще, тобто своя найкраща поведінка для коханої. Тобто я одружений. І для дружини, що саме рідкість, це є, тобто присутність, увага і любов.
А як ви вважаєте, який самий ліпший подарунок на цей день?
Найкращий подарунок на цей день, на даний момент, в такий час, що брак уваги, до речі, це самі теплі слова для коханої людини.
Які ви подарунки будете дарувати для коханих?
Косметику.
А як ви вважаєте, який найкращий подарунок?
Напевне, золоте колечко.
А можете якісь побажання розказати для всіх закоханих?
Ні, це не моє. Я можу сказати, я вас люблю, кохаю.
Добре. Ну, і за то дякуємо.
Для рідних коханих я подарую танець живота, вон в Палаці культури буде цілий концерт, будуть дівчата танцювати. І, ну, танець живота — самий гарячий подарунок, я так вважаю.
А які, як ви рахуєте, які ще можуть бути подарунки такі хороші?
Ну, які ще можуть бути подарунки? Подарунок може бути все, що йде від серця. Може бути поцілунок, може бути обійми, там, може бути романтична ніч, може бути якась штучка.
А були якісь запам'ятовуючі моменти?
Були. Були.
Можна розказати?
Ну, як? Сам День Валентина був запам'ятовуючий момент і був запам'ятовуючий момент, то що зі мною була моя людина, яку я люблю.
А можете розказати нам якісь побажання для закоханих?
Побажання. Ну, я бажаю закоханим довіри, взаєморозуміння і багато-багато гарячої страсті.
Скажіть, будь ласка, які подарунки будете дарувати для близьких чи коханих?
Хочу подарувати йому машину, <laughs> яку він собі вибере.
Дякую. А можете розказати якісь побажання для закоханих?
Да, хочу, щоб вони завжди були коханими, любили і вірними.
Скажіть, будь ласка, що ви хочете подарувати на День Валентина для своєї коханої другої половини?
Я не знаю, хай моя кохана сама вирішить, що вона хоче від мене отримати.
Я вважаю, що саме найкращий подарунок – це подарунок із щирого серця.
А які можете сказати якісь побажання для закоханих?
Любові, дуже, дуже багато любові.
А що ви будете дарувати своїй другій половинці?
Валентинку, цепочку і золоте кольцо.
А які ви можете сказати якісь побажання всім закоханим?
Любіть і кохайтеся.
Що ти будеш дарувати своїй дівчині на День Валентина?
Та думаю, подарю срібну цепочку, букет роз та й кохання
А можеш сказати якісь побажання для закоханих?
для всіх, щоб всі любили один одного, поважали, щоб була віра, <laughs> надія, любов. Да. От всім скажу побажання.
Це свято відзначається у всьому світі.
Тому романтичні дами стверджують, що саме у цей день вони мають право підійти до будь-якого чоловіка і запропонувати одружитися. Якщо ви зважитесь на цей крок, запам'ятайте три речі. По-перше, скоро День Святого Валентина. По-друге, треба уточнити, на кому женитися. По-третє, вимагайте, щоб він це зробив негайно, бо потім він може відмахуватися і говорити мало, що я обіцяв. Якщо він виявиться не готовим до такого подарунку долі, то він зобов'язаний подарити їй шовкову сукню, а собі шнурок з нанизаним на нього серцем.
Надіюсь, вам сподобалось.
До зустрічі у наступній телепередачі. Пока-пока!
Пока!